Такий складний час живемо. Ви знаєте, що, на жаль, в нашій державі йде війна, так? Але ми з вами незламні, бо ми є з вами хто? Українці, так. І ми маємо дуже гарні Збройні Сили України. Бачите, наш директор навіть у них служить, захищає нас. І ми відчуваємо тут, що в нас війна. Правда, дякувати Богові, не відчуваємо. Ми лише знаємо всю інформацію з телевізору. Тим швидше наступить наша перемога, а вона обов'язково. Бо в всіх казках перемагає що? Добро, звичайно. Так і в нас, а зло буде наказане. Так, а тепер порахуйте, бо я вас е, півроку. Так, сподіваюся, ви пригадали, як рахувати. А тепер давайте пригадаємо, як нас звати. Так, прошу, козак, вибігай до мене. І так, звати його?
Давід!
Привіт, Давід, всім. Чого всім нам бажаєш?
Щастя, здоров'я.
І миру. Так, сідай. Так, другий козак вибігає. Звати?
Саша.
А що всі забули, що так тихенько? Сашко, так, звичайно. Саша, як справи?
Олександр Задов.
Все добре, слава Богу, сідай на місце. Так, далі, принцеса.
Мама казала, що ти не хочеш взяти плащ.
Уважно, щоб колготи не лишила на ці.
Плащ.
Так, звати?
Уляна.
Уляна. Так, Улянко, що нам скажеш добренького?
Мама сказала, що не.
Навчанням, так, і щоб ми всі були здорові і мирний час був, все буде добре. Так, добре, сідай. Так, виходь, познайомимося з тобою. Давай, давай, давай. Через три рочки будеш розказувати, я також буду твоєю вчителькою. А мене знаєш, як звати? А? А мене звати Ольга Михайлівна. Біжи на місце. Так, прошу, виходь. Ти? Давай. О, це я бачу, що це мій учень. Привіт всім! Від кого привіт?
Даня.
Від Даника. Так, Данику, щось хочеш сказати для всіх?
Щоб Росія здохла, а Україна перемогла.
Ой, до Бога твої слова, я підтримую. Сідай. Так, прошу. Так, будь ласка, хто вас вітає? Кирило, так, що, Кирило, ти нам скажеш? Такі чудові слова сказав Даня, а ти?
Вітаю, вітаю нас усіх з днем навчального року.
Боже, дякуємо, похлопаємо навіть.
Так, принцеса. Так, ой, хоче обнятися. Чи то Ольга Михайлівна лиш хоче? Так, звати? Хто це?
Альона!
Альонка у нас. Так, Альонка, слухаємо тебе.
Я хочу привітати вас з першим навчальним роком.
Боже, дякую, дякую. Сідай, так. Принцеса знову. Звати Віка, так, Віка, всім що?
Віка.
Привіт і чого бажаєш?
Здоров'я і мир.
Молодець, дякую. Так, будь ласка. Подорожуюча наша принцеса.
Настя.
Настя, так, бо вже Настя сказала, як звати, бо, напевно, забули, так давно бачили. Що, Настінька, нам бажаєш? Ти?
Щоб був мир в країні, бо Україна мирна.
Боже, які чудові слова, теж до Бога твої слова. Машка, ходи. Так, принцеса Машка. Так, Машка, що ти нам скажеш?
Вітаю вас з першим вереснем.
Боже, дякую, щоб ти здорова була. Так, будь ласка, Евелінка.
Евелінка.
Так, принцеса Евеліна, так.
Евеліна. Вітаю вас з другим дзвоником.
З другим дзвоником, правильно? А чому вона сказала з другим дзвоником?
Бо ми
Бо ми вже другокласники. Так, дякую дуже, сідай на місце. Так, прошу, виходь. Подивіться, який козак український.
Хіба що не вміє говорити?
Подивіться, як виріс наш Богданчик. Подивіться, який він вже сміливий. Так, Богдан, як справи всім скажи? Чуєте? Нормально. Так, всім чого бажаємо, кажи. Так, здоров'я, ще чого? Миру. Миру, так, ще чого? Здійснення всіх мрій. І головне, щоб були всі-всі здорові. Отже, це хто у нас? Не забули. Так, сідай, Богданчику. Так, не хвилюйся. Ти чого такий аж завмер? Ти і вторік був сам тут, виходь. І сьогодні ти сам, ти такий в мене найсміливіший хлопчик. Найнижчий ростом. І так, це у нас хто?
Павло.
Павлик. Так, що Павлику нам скажеш доброго?
Побажаю всім миру і
Здоров'я. Дякую, взаємно, щоб ти був здоровий. Сідай. Так, наступний учень. Михайло Мунтяк. Михайло Мунтяк. До вас звертається Ольга Михайлівна.
Все ясно.
Включила морози і взяла.
Так, далі принцесу вітаємо. Михайло потім скаже своє слово. Дома. Я беру таких до школи дітей, що вчаться, відповідають, а ніж роблять тут, що хочуть. Такого немає. Так, наша принцеса Злата з золотим волоссям. Так, Злата, прошу.
Я хочу, щоб Україна була жива.
Щоб перемогла у цій війні, так, і щоб всі залишилися живими і здоровими. Дякую, Злато, до Бога твої слова. Знову виходить принцеса.
Дуже мільйон.
Одні принцеси.
Злата.
Так, і знову принцеса
Злата!
Злата, бажаєш чого нам?
Хочу, щоб всі були здорові.
Дуже дякую, до Бога твої слова. Так, і ще одна принцеса. Подивіться, як виросла наша принцеса. Ви пам'ятаєте, торік були лише очі на мокрому місці. А це подивіться, яка усміхнена, дякувати Богу.
Я її пам'ятаю.
І так, принцесо, ти забув вже, як звати.
Єва.
Як?
Яна.
Яночка. Так, Яночко, що нам бажаєш?
Я би був мир і щоб Україна перемогла.
Боже, дякую, до Бога твої слова. Так, діти.